Всім привіт! Як я і обіцяв зняти відео з цими двома топ-лампами. Це лампа у нас буде номер один, це лампа номер два. Нагадую, що ця лампа по ближньому світлу йде так само, як і ця. А по дальньому тут треба відбивач від фари. Буду брати я від Ланоса, ставити. Ось. А для цієї лампи відбивач взагалі не потрібен. Зараз я ці дві лампи одночасно під'єднаю і ми подивимось, яка краще з них буде світити. І так, лампи готові до тесту. Під'єднуємо лампу номер один. Так. Тепер під'єднуємо лампу номер два. Дивимося. Ну, я б не сказав, що прям лампа номер один дуже погана там. Лампа номер два навіть її повністю не перебиває. Так що тут, як по мені, краще буде лампа номер один. Зараз під'єднуємо дальній і дивимося, що буде по дальньому. Так, дальній під'єднаний. Дивимось тут. Ну, тут уже однозначно, що лампа номер два набагато краще світить по дальньому світлу, чим лампа номер один. Тут навіть лампа номер один немає просто шансів проти неї. Ось якся так. Тест завершено. Ми побачили, як ці лампи світять. Стосовно лампи номер один, вона себе показала дуже добре. По дальньому світлу, як я раніше казав, що воно залежить від відбивача фари. У нас був Ланос. Якщо поставити в іншу фару, то дальнє світло може бути кращим або гіршим. По лампі номер два, як я розповідав раніше, її все рівно куди ставити, вона автономна, відбивач їй не потрібен. В наступному відео я буду порівнювати ось цю лампу із ось цим монстром. Ну, тут, я думаю, і так всі вже розуміють, що білий модуль буде краще, але просто цікаво подивитися, як воно буде. Наразі в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.